Так, станом на сьогодні підрядними підприємствами служби автомобільних доріг було виконано ремонтних робіт на суму більше тридцяти мільйонів, в тому числі на ямковий ремонт п'ятнадцять мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. За умови збільшення обсягів фінансування роботи буде поширено і на дороги місцевого значення, обласні та районні, левова частка яких давно втратила не лише несучу спроможність, а й проїжджу здатність.
Першочергово роботи проводились на головних магістралях області. Якщо ж фінансування збільшать, то візьмуться й до ремонту доріг місцевого значення. До того ж часу дорога з міста до села радує ямою на ямі. Причини жахливого стану асфальтного покриття з року в рік одні й ті ж.
Це вже давно вичерпані нормативні терміни експлуатаційно, терміни експлуатації, а також безвідповідальність перевізників.
Мова йде про те, що часто на дорогах ми бачимо вантажівки загальною масою шістдесят тонн. Це при тому, що більшість доріг будувалися кілька десятиліть тому і були розраховані на п'ятнадцять-двадцять чотири тонн. А за якістю виконання робіт, щоб не було от такого, вже слідкуватимуть європейці.
Ржу не могу.
Прозвучало, що будуть залучатися найкращі спеціалісти, ну, такі рахуються німецькі.
І відповідно вони ж постараються не допустити дерибану державних коштів. Якщо останні в повному обсязі будуть спрямовані на конкретні цілі, а не осідатимуть в кишенях окремих людей, то можливо щось на автошляхах і зміниться на краще. Ростислав Колотило, Микола Лебідь, новини тридцять третій канал.